Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз.
З воїнськими почестями у Тирасполі пройшла церемонія перепоховання останків невідомого солдата. Зелена енергетика у пріоритеті, модульні котельні для лікарень, інтернатів та будинків для людей похилого віку. Без терміну давності Придністров'я книгу презентували у Бендерах.
Починаємо з головного. Сьогодні на столичному меморіалі слави пройшла церемонія перепоховання останків невідомого солдата. Учасник Великої Вітчизняної, загиблий у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, пройшов свій останній шлях центром Тирасполя з воїнськими почестями, яких не був удостоєний вісімдесят років тому. З ротою почесної варти, під знаменом перемоги та воїнським ескортом.
Тирасполь біля кінотеатру збираються люди. Усі прийшли на церемонію перепоховання останків невідомого солдата, вшанувати пам'ять загиблого героя.
Говорят, что война не закончена, пока не захоронен последний участник.
Кажуть, що війну не закінчено, доки не поховано останнього учасника.
Таких участников еще очень много осталось в земле неизвестных.
Таких учасників ще багато залишилося у землі невідомих.
Вот это будет им всем памятник.
Оце буде їм усім пам'ятник.
Один дед, к сожалению,
Одного діда, на жаль, досі не можу знайти. Зник влітку сорок третього. Другий, двоюрідний дід, похований у Прибалтиці. Туди не маємо змоги поїхати. Третій капітаном був, під Ржевом лежить.
Прибалтике, туда не сможем поехать.
Три моїх діди ніхто не повернувся з війни.
Третий э, капитаном был, под Ржевом.
Я сподіваюся, що колись дійде черга, можливо, і їх знайдуть. І так само не я, а хтось віддасть військові почесті за те, що вони зробили для нашої країни.
Так что вот три моих деда, никто не вернулся с войны. Поэтому
Церемонія перепоховання з військовими почестями. Колона рухається головною площею столиці. На чолі Б Т Р з артилерійським лафетом і копія прапора перемоги. Слідом військовий оркестр. Сотні людей йдуть до меморіалу слави. Разом з усіма президент Красносельський із дружиною. В оксамитовій труні останки невідомого солдата. Його знайшли на початку березня у парканах. Є версія, що загиблого червоноармійця звали Петро. Він був розвідником, загинув влітку сорок четвертого, перед початком Ясько-Кишинівської операції.
Было три человека, три разведчика.
Було три розвідники, які йшли у розвідку на протилежний берег Дністра. Повернувся він один. У тяжкому стані. У нього були поранення, його намагалися нагодувати, напоїти, але, на жаль, нічого не вийшло. Стан був важкий. Ніч він переночував, світанок не зустрів. Архієпископ Сава провів заупокійну літію за загиблим солдатом. Труну з останками несуть до могили. Перепоховання під гімни Радянського Союзу та залпи.
Пам'ять червоноармійця вшанував президент Красносельський, поклав квіти.
Никто не может сказать, сколько их еще лежит неизвестных на полях сражений.
Ніхто не може сказати, скільки таких невідомих солдатів ще лежить на полях битв.
Сотни тысяч, может быть, гораздо больше.
Сотні тисяч, можливо, набагато більше. Саме вони, ці невідомі солдати, невідомі герої, відстоювали нашу батьківщину, гинули, горіли, тонули на переправах, у тому числі через річку Дністер, гинули у літаках, у полі.
Именно они, эти неизвестные солдаты, неизвестные герои, погибали и горели в танках,
Саме вони звільнили нашу батьківщину, Радянський Союз.
погибали в самолетах, погибали в поле.
Саме вони звільнили усю Європу від німецько-фашистської чуми.
Именно они освободили нашу Родину, Советский Союз.
Саме вони, образно кажучи, гасили печі, що топилися людськими кістками у концтаборах.
Именно они освободили всю Европу от немецкой фашистской чумы.
Це правда, це зробив солдат-визволитель, солдат славного покоління переможців. До могили невідомого солдата прийшов і ветеран Великої Вітчизняної Володимир Громов. Він пішов на фронт у сімнадцять років. Був кулеметником, дійшов до Латвії. Там отримав орден слави третього ступеня. У рукопашній сутичці здолав трьох фашистів.
Я насмотрелся в войну, сколько погибло, сколько.
Я надивився у війну, скільки загинуло людей, і є такі невідомі, засипані землею, особливо сорок перший рік дуже багато загинуло. При мені теж гинуло багато. Ми були кулеметниками, а снайпери били кулеметників увесь час. У мене убили друга в першому бою. Тоді не ховали, а так закопають швиденько. Квіти до пам'ятних плит покладали весь день, а інформацію про невідомого солдата продовжуватимуть шукати, аби пам'ятали.
Пам'ять придністровців не дозволить переписати історію. Президент Вадим Красносельський прокоментував на урочистому церемоніалі спроби спотворити історію Великої Вітчизняної війни.
Чтобы сформировать будущее, правильное будущее.
Аби сформувати правильне майбутнє, потрібно жити днем сьогоднішнім, згадуючи нашу історію. Саме ті, хто каже, не потрібно пам'ятати історію, мабуть, десь намагаються реабілітувати фашизм і нацизм, записати в підручники нових героїв, а справжніх звинуватити у тому, що вони окупанти і карателі. Це страшно насправді, це дуже тонка стратегія тих, хто хоче взяти реванш за поразку у Великій Вітчизняній війні. Тому пам'ять всього придністровського народу цього не дозволить зробити. Придністровський народ має гарне майбутнє, тому що ми пам'ятаємо наше минуле. Ми пам'ятаємо усі перемоги і наші всі трагедії. Кланяємося і дякуємо предків за наш сьогоднішній день.
В уряді склали список. Першими на альтернативне опалення перейдуть районні та міські центральні лікарні, інтернати, будинки інвалідів та літніх людей.
Усього тринадцять установ Мінохоронздоров'я та Мінсоцзахисту. Для них збудують модульні котельні та встановлять котли електромашу.
Отработаны также первоочередные антикризисные мероприятия.
Відпрацьовано першочергові заходи щодо будівництва модульних котелень, які працюють на альтернативному дизельному та твердому паливі. Працюючи на газі, одночасно це універсальні котельні, які дозволяють зараз функціонувати. Йдеться про будівництво модульних котелень на об'єктах, підключених до системи централізованого теплопостачання.
Говорили про те, що до нового опалювального сезону в країні мають бути запаси дров та вугілля. Окрема увага компаніям, які хочуть займатися зеленою енергетикою. Для тих, хто продаватиме надлишки електрики державі, обладнають генеруючі станції. Усі доступні точки підключення розмістять на сайтах уряду та Верховної Ради, скоротять терміни розгляду заявок.
Мы пока говорим о юридических лицах.
Ми поки що говоримо про юридичних осіб, які, можливо, працюватимуть у режимі регенерації, і держава займатиметься закупівлею електроенергії, її поставками, розподілом, реалізацією. Підприємець повинен розуміти, що вже є локації з проведеним землеустроєм, з певними технічними умовами щодо потужностей.
Оформлення паперів могло зайняти до трьох місяців. Тепер термін планують скоротити до тридцяти днів.
Тираспольчанка Ганна Булинкіна – донор зі стажем, здає кров понад десять років. Наразі знову прийшла до центру переливання у лікмістечко.
Работала я на Тиротексе, и как-то понадобилась кровь, попросили, и так пошло.
Працювала я на тиротексі, комусь знадобилося, попросили і так пішло. Регулярно стала здавати, просто допомагати людям, щоб у потрібну хвилину мали запас. Це потрібно людям, необхідність велика. Кров потрібна при операціях, пологах, допомозі онкохворим та людям із травмами. Здати її можна в ер ка ел. І з собою обов'язково беремо паспорт. Заздалегідь готуємося. За два дні не можемо їсти смажене, жирне та молочне. Донором не може стати той, хто хворів на гепатит, герпес чи ВІЛ. Ще місяць не можна здавати кров після операції. У центрі переливання поповнити запаси планують до весняних свят.
Учитывая, что эти праздники подразумевают нарушение постоянной диеты,
Враховуючи, що ці свята передбачають постійне порушення дієти, ми розуміємо, що може багато крові відбраковуватися. Тобто люди неправильно харчувалися, будуть погані аналізи. Тому ми розуміємо, що у ці дні ми не зможемо підтримати на належному рівні наш запас. Центр переливання ер ка ел приймає донорів у будні з восьмої ранку до дванадцятої години дня. До речі, перед процедурою не можна і палити, і обов'язково треба поснідати.
У Тирасполі сьогодні відкрили меморіальну дошку генерал-майору внутрішньої служби Ем Ве Ес Борису Бабенку. Він керував пожежною охороною та аварійно-рятувальною службою. На початку дев'яностих підтримав створення Пе Ем Ер і перехід пожежних під юрисдикцію молодої республіки.
Леонід Святецький, полковник у відставці, служив в Ем Ве Ес разом із Борисом Бабенком понад двадцять років. Сьогодні прийшов на відкриття меморіальної плити на згадку про друга. Генерала-майора Бабенка не стало у вересні минулого року.
Был такой случай.
Був такий випадок у Тирасполі, коли військовий літак практично врізався у паркан водопровідно-каналізаційного господарства. Там величезна кількість запасів хлору, горіла солярка, паливо, яке вилилося з літака. Борис Михайлович піднявся у ту частину літака, яка стирчала біля берега річки, і давав настанови, як гасити пожежу. Його, звісно, попередили, що це небезпечно, але він був людиною сміливою. Борис Бабенко служив в Міністерстві внутрішніх справ з вісімдесят п'ятого по дві тисячі перший рік. У дев'яносто першому підтримав створення Придністров'я та перехід пожежних під його юрисдикцію. Був першим керівником управління пожежної та аварійно-рятувальної служби.
сорок шесть лет.
сорок шість років він віддав улюбленій справі. Тільки вдумайтесь у цю цифру – сорок шість років врятованих життів, яка допомога була надана їм. І все це, по суті, відбувалося на наших очах. Нині тут у строю ветерани, які його пам'ятають, служили з ним. Складні часи видолали разом з ним під його керівництвом. Меморіальну дошку встановили на будинку, де мешкав генерал-майор. Відкривали її вдова Бориса Бабенка Надія та міністр внутрішніх справ Віталій Няго.
Очень любил свой коллектив, защищал, помогал преодолевать трудности.
Він дуже любив свій колектив, захищав та допомагав долати труднощі. Земне життя він завершив, але залишив свій слід. Виховав співробітників, відданих своїй справі. Наша сім'я вдячна за добру пам'ять про свого командира. Низький уклін.
Однажды случился пожар на нефти.
Якось сталася пожежа на нафтопереробному заводі. Йому повідомили пізно, бо він був на іншому об'єкті. Коли приїхав, полум'я вже вирувало і завод горів. Дали команду усім відступати, бо буде вибух. Ні, він не на секунду не замислюючись, як він мені тоді сказав, він точно знав, що йому треба врятувати людей, і він пішов уперед. Зайшов у цей будинок, прийшов до палаючого цеху, перекрив вентиль труби, з якої лився бензин, і таким чином запобіг катастрофі. Після відкриття меморіальної дошки, за традицією, до неї поклали квіти.
Як зберегти історію, не допустити її фальсифікації і як навчити Google-перекладач говорити «Придністров'я»? Напередодні про це йшлося в експертному клубі. А ще обговорили скандальний підручник історії румун.
Фальсифікація історії – головна тема круглого столу в експертному клубі газети «Придністров'я». Як приклад, скандально відомий підручник історії румунів, де Червона армія – це загарбники, а фашисти – визволителі. Боротися з фальсифікацією історії потрібно, розповідаючи факти, наприклад, репресії середини тридцятих років минулого століття, коли біля порохового погребу у Тирасполі розстріляли кілька тисяч людей.
Наш путь, в отличие от соседей, не фальсификация и выдергивание каких-то исторических моментов, а показать, даже если какие-то негативные моменты в нашей истории, рассказать об этом нашей молодежи.
Наш шлях, на відміну від сусідів, це не фальсифікація, висмикування історичних моментів, а показати, навіть якщо є якісь негативні моменти в нашій історії, розказати про це.
И лучше пусть это сделаем мы правильно, как с исторической точки зрения это было, чем это сделают наши недруги.
І краще це зробимо ми, як з історичної точки зору це було, ніж це зроблять наші вороги. Фактично, це історико-інформаційне щеплення нашого населення.
Это очень важно. Фактически это можно.
Термін «Трансністрія» заборонений у Придністров'ї. Про це також говорили на зустрічі. Важливо, аби у всьому світі дізналися, як правильно називати нашу країну.
Мы попытались выйти на онлайн-переводчики, на Google переводчик, Яндекс переводчик, дабы официально направили письмо, дабы терминологию изменил, изменили и в переводе на тот же английский.
Ми спробували вийти на онлайн-перекладачі, Google-перекладач, Яндекс-перекладач. Офіційно направили листи, аби термінологію змінили, і в перекладі англійською було Придністров'я.
При этом надо понимать, что иностранца
При цьому треба розуміти, що іноземця природно карати ніхто не буде, їм потрібно роз'яснити, що цей термін не підходить і чому. Головне завдання, щоб цей термін пішов від нас тут і не використовувався. Говорили про новий проєкт служби Держархіву. «Лінія життя» об'єднає спогади ветеранів про Велику Вітчизняну війну. Бендери – міська бібліотека. У залі школярі, кадети, громадські діячі і не тільки. Презентація книги «Без терміну давності Придністров'я». У ній факти про злочини фашистів у нашому краї, фотографії, документи та карти з архівів Придністров'я, Молдови та Ф С Б Росії. Усе опубліковано вперше. Над книгою історики працювали понад кілька років.
Было проработано.
Було опрацьовано понад шість тисяч документів. Це акти і німі свідчення вбивств, розстрілів, пограбування нашого краю. З них до цієї книги вміщено всього двісті чотири документи. Не так і багато, але сама книга має понад шістсот сторінок, і ці документи наведені у вигляді фотокопій, тобто повністю виключаючи можливість фальсифікації. Тут живі підписи, пунктуація, орфографія тих часів. За часи окупації Бендери зруйнували майже повністю. У книзі документи та цифри, збитки місту за чотири роки, а ще списки загиблих на території Бендер та найближчих сіл у роки Великої Вітчизняної.
По большей части.
Здебільшого документи у виданні включені – це акти надзвичайної державної комісії та первинні акти, які створюються на основі спогадів очевидців. Зокрема, про те, як проводили повз житлові будинки до Бендерської фортеці ув'язнених, і після цього їх ніхто не бачив. Наближатися до Бендерської фортеці нікому не дозволялося на триста метрів. І, звичайно, тут жахливі подробиці всього цього описані. У Бендерах презентували ще два видання архівної служби. Є така професія «Батьківщину захищати» із циклу «Твої люди Придністров'я», книга з особових справ офіцерів Великої Вітчизняної, а ще шістнадцятий випуск Придністровської спадщини. В альманасі нариси та статті про культуру, релігію та етнографію нашого краю. Книги передали до історико-краєзнавчого музею, бібліотеки та міського архіву. Електронні версії вже на історичному порталі.
Робота у Придністров'ї є. Потрібні кухарі, слюсарі, водії, бухгалтери та інші фахівці. Напередодні на ярмарку вакансій у Тирасполі пропонували понад тисячі робочих місць.
У столичному клубі «Ветеран» весняний ярмарок вакансій. сімнадцять підприємств Тирасполя пропонують робочі місця. Серед них «Тиротекс», «Інтерцентр Люкс», тролейбусне управління і не лише.
Есть необходимость кадровые.
Є потреба кадрова за фахами бухгалтер, головний бухгалтер, головні фахівці затребувані. Ще потрібні слюсарі, зварювальники, електромонтери, кухарі, водії та вантажники. Таких вакансій понад п'ятсот. Сергій Анатолійович двадцять п'ять років служив на кораблі боцманом, вийшов на пенсію і вирішив змінити професію.
Водитель, охрана мне на сегодняшний
Водії, охорона, на сьогодні мені вже майже шістдесят, тому у цьому віці хотілося б доглядати онуків, приділяти їм більше часу. Ірина – юрист із п'ятнадцятирічним стажем. У пошуках роботи також прийшла на ярмарок, знайшла роботу за фахом.
Оставила свою резюме.
Залишила своє резюме, сказали, зателефонують. Державна служба – це завжди добре, стабільно, кар'єрне зростання. Взагалі не дарма прийшла. Кожен другий знаходить роботу через центри зайнятості. Список вакансій є на сайті Єдиного фонду соціального страхування. Якщо потрібної за фахом немає, навчай з нуля. Допоможуть навчальні центри «Професія» та «Яхонт».
Это обучение персонала для
Це навчання персоналу для б'юті напряму, це майстри перукарі, нігтьового сервісу. Є у нас офісний напрямок, навчання бухгалтерів. Грамотні, відповідальні бухгалтери потрібні завжди та скрізь. Служби сервісу також, баристи, бармени, офіціанти. Все залежить від людини. Мало навчитися, вам повинна ця робота подобатися. Такі ярмарки професій проходять тричі на рік, наступний вже влітку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.